Всім привіт! Привезли нам сьогодні ось стільки м'яса, замовили дуже велику партію тушонки. Тому ми сьогодні працюємо, ріжемо, маринуємо і завтра запускаємо всі автоклави, щоб приготувати тушонку цю. Сьогодні в нас готується в автоклаві хек з овочами. Також люди чекають на відправочки. Так що в нас сьогодні робота з тушоночкою. Будемо працювати. Дуже гарне м'яско. Тушонка дуже смачна виходить.